Слава Україні, слава Збройним силам України! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо, покараємо цю нечисть і цього терориста, який і надалі приносить смерть і страждання нашим українцям. Сьогоднішнє моє відео я хочу присвятити і продовжити тему інформаційної гігієни, тож запрошую вас послухати і взяти активну участь, бо в мене там будуть деякі запитання. І в кінці буде нова інформація про українську енциклопедію Трояндарій, адже все пов'язано. Інформаційна гігієна і українізація Ютуба, воно не тільки Ютуба, а взагалі етеру українським контентом, так, все пов'язане. Отже, в одному з попередніх відео я говорила про те, що не потрібно, а навіть я не можу, звісно, заборонити і сказати заборонено, але насправді я би казала так, що заборонено злочинно переглядати канали, створені агресорами, так, окупантами. Сьогодні ми поговоримо про те, що це все стосується і пошуковиків, сторінок, магазинів, інтернет, всіляких ресурсів. Все, що ми вводимо в пошуковий запит. Так, ми відкриваємо браузер, різні платформи, Chrome, Firefox найпоширеніший, Safari. Ми відкриваємо пошуковик, вводимо якийсь запит, нам видає пошуковик результати. Відповідно, ми бачимо назви тих посилань, тих покликань і можемо за ними перейти. Так? І як працює от, якби, програма там, чи позаду, фоново, так, <laughs> я працюю просто в інформаційних технологіях, і в мене дуже багато англіцизмів зразу, таких професійних своїх термінів, і тому я намагаюся це українською, а не сунути англіцизми. Не завжди мені це може вдасться. Фактично, як працює оця вся програма, як воно створено, та, і логіка, можна сказати, як працює логіка. Чим більше з одної країни натискається посилань, покликань з доменами, наприклад, які створені в країні агресора, в країні окупанта, тим потім Google це собі проставляє, якщо так дуже, дуже, дуже сказати поверхово і по-простому, галочки, так, от юзер, користувач під ім'ям Наталя, відкрила посилання на сайт, який створений в країні окупанта. Користувач під іменем там Ірина відкрила так само. І так, галочки, галочки. А оскільки в нас проставлено в пошуковику країна Україна, воно цю статистику сумує, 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 і в результаті програма бачить, що з України так найчастіше відкриваються результати створення країни окупанта. І потім воно автоматично нам і іншим людям з країни Україна, навіть якщо вони не хочуть, і вони собі все поставили шукати українською, лише українською, країна Україна, сторінки української, воно все одно час від часу підсовує все ж таки сторінки з країни окупанта. Чому? Тому що дуже-дуже-дуже багато йде, наприклад, великий наплив таких натискань на такі посилання. Плюс до того, що, звісно, що та країна набагато більша і там набагато більше населення, і вони теж посилання ті собі якби піднімають і піднімають і піднімають. І все. І потім іншим людям все частіше видає не українською мовою, хоч ми цього хочемо, а, звісно, що мовою окупанта. Це одне питання. Інше питання. В загальному інфопросторі, чим більше ми натискатимемо, шукатимемо українською мовою, все, що відфільтруємо все до якомога дрібнішого рівня, щоб все було асоційовано з Україною і з українською. І це нам дозволить тоді на загальному рівні, загальній картині в світі бути якби українській мові поміченою, бути українським ресурсам поміченими. Тобто, чим частіше і чим, все-таки, чим частіше, чим більше ми будемо натискати на україномовні сторінки, україномовні посилання, україномовні ресурси, це все в загальній картині Гугла, мережі, пошуковиків, все буде індексуватися, промарковуватися як Україна, Україна, Україна. І, відповідно, це буде також мелькати іншим людям. Якщо вони навіть з іншої країни щось вводять в пошуку. І в мене, от, наприклад, я створюю трояндарій цю енциклопедію, і так як автор того ресурсу, я маю можливість переглянути, з яких країн заходять на той ресурс. Звісно, що може бути похибка, бо можна ставити VPN, і воно не покаже точно країни, з якої заходите. Але я думаю, все ж таки є, там заходять з Болгарії, ну, з таких європейських країн, з якими ми межуємо, наприклад. Та. Тобто я так розумію, що коли вони вводять в запит, наприклад, назву троянди латинкою, так, і воно серед інших часом видає навіть трояндарій. Але я це говорю до того, що будь-які от запити, це дуже добре, що ми би їх по максимуму робили українською, відкривали сторінки українською, щоб потім це все українське підсовувало як то по всьому світу, так по максимуму воно мелькало. Адже це теж частина інформаційної війни, яку ми мусимо вигризти і виграти, тому що про нас мають чути, про нас мають знати. Бо, от, наприклад, так, у 2014 році я по роботі відрядження літала в Юту, в США. Відповідно, ну, в нас були дуже-дуже гарні співробітники там, і тоді, оскільки вони працювали з нами, і це була ну, компанія новин, так, там була і газета, і телебачення, і, відповідно, там дуже багато було про Україну. І тут ще ми прилетіли, і коли вони нас водили десь там, ну, на обід, чи на вечерю, чи потім ми поїхали, вони нам показували штат, ми їздили на екскурсії, вони кругом нас представляли, що вітаємо гостей з України, будь ласка, привітайте гостей з України. І всі там hello, hello, Ukraine, hello, hello. Тобто вони <laughs> взагалі, ну це не байка, так, на той час вони дуже мало взагалі розуміли, що таке Україна, де вона там є. Та це так правда. Зараз ні, все помінялося, на жаль, дуже дорогою ціною. Але ми мусимо далі і далі і далі докладатися. І все, що ми якомога більше робимо українською, це все також додає в загальну обізнаність світу, що є така країна. А якщо є така країна, то ми можемо волати на весь світ і розказувати, що робиться зараз в нашій країні, яку трагедію, яке горе, які вбивства несе окупант-терорист в нашій країні. Найелементарніше, що можна і варто зробити вже, це перевірити свій смартфон на наявність, звісно, що російської мови. Якщо вона є, її взагалі потрібно видалити, щоб у вас не було ані найменшої спокуси нею шукати чи щось писати. Також пошуковики. Є детальні інструкції і теж, що зробити треба. Треба зайти в налаштування пошуковика і налаштувати, по-перше, щоб мова вашого профілю, якщо ви маєте один профіль, або два, або кілька, то це треба робити в кожному з профілів. Кожному з профілів треба поставити вашу мову, по-перше, вашу країну. Україна, бо тому що, я вам скажу, автоматично, гарантовано, коли ви інсталюєте якийсь пошуковик, воно точно ставить російську мову, гарантовано, бо тому що дуже-дуже поки що зараз ще так, що переважна кількість все ж таки, ну, може не переважна, але дуже велика частина пошуків йде російською мовою. Люди думають, що це не важливо, що це не впливає, це дуже важливо. Зрозумійте це і усвідомте це. Послухайте не лише мене, почитайте інших блогерів, інші ресурси. Я дам посилання з деталями, де розписані дослідження, аналітика є, можливо, так, аналітика вас переконає. Тому так, просто не полінуйтеся і зробіть це. Зайдіть в браузер, виставте країну українська, пошукові запити українською мовою, відображати результати українською мовою. Від А до Я це все розписано на сайті Українер, і я дам посилання вам обов'язково в описі під цим відео буде посилання на ту статтю, там просто від А до Я все розписано, я не буду повторювати, бо я можу щось пропустити, так, неправильно назвати меню, а ви зайдете і згідно з вашого браузера все налаштуєте, свій гаджет, свій телефон, пошуковик свій, ну і, звісно, що почерпнути ще додаткову інформацію про українізацію.
І намагаємося, крім того, що ми налаштували пошук українською, ми словами прямо пишемо про зимівлю троянд українською мовою, про там, не знаю, накривання троянд українською мовою, будь-що там, про найпопулярніші товари, там, сезон такого-то. Тобто все, що ви пишете, додаєте українською мовою. Якщо вам видає, вам гарантовано буде видавати ще щось і російською, то ви не переходьте за тими покликаннями. Я не думаю, що це так критично, прямо тільки там можна знайти. На будь-якому браузері можна встановити додаток, перекладач, який вам автоматично перекладатиме сторінки з англійської мови на українську. Так, це може бути не ідеальний переклад, але я думаю, що все одно суть ви зловите. Навіть якщо там неправильно перекладено півречення, чи речення, чи слово, то суть все одно загалом можна зловити. І можна знайти вихід з такої ситуації точно. Не спокушаймося і не заходьмо на сторінки, які точно є з країни-агресора. Так? Бо кажу, це все потім на загальну статистику дуже впливає. Як би ми не робили, не намагалися це все робити, все одно нам час від часу буде вискакувати і рекомендації, і результати пошуків мовою окупанта. Намагаємося також не спокушатися, не відкривати ті сторінки. Так. І далі наполегливо заглядати в налаштування браузера, заглядати в налаштування вашого профілю в Гуглі чи в інших там, не знаю, ресурсах, і переключати назад на українську, якщо воно поміняло вам на якусь іншу. Бо таке може бути, що, не знаю, поставилось якесь оновлення, ви щось не дочитали, натиснули, і воно раз, і вже вам скинуло. Ще таке питання, якщо я в такого плану відео, це такий ліричний відступ, вставляю, накладаю троянди, так, і чи це вас відволікає від прослуховування <laughs> основної інформації, коли я говорю от про всілякі такі, ну, там, так, українізацію, чи будь-яку тему, яка не стосується троянд, але показую вам троянди на фоні. Чи це вас відволікає від основної думки, чи все ж таки так нормально вставляти? Після того, як ви це все зробили, треба почистити налаштування вашого, не налаштування, а історію пошуків у вашому браузері. Відповідно, це теж все робиться через налаштування. Знову ж таки, той самий ресурс, який я вам дам, там розписано від А до Я, тому щоб нічого не пропустити, бо тому що, ну, в кожному браузері воно може по-іншому називатися, дещо в дещо іншому місці знаходитися. Ви не полінуйтесь, будь ласка, прочитайте і зробіть покроково, що там рекомендується на сайті Українер. Ну і слідкуємо, звісно, за тим, що там, не знаю, роблять, шукають наші неповнолітні діти, так, бо, звісно, ми за них відповідаємо. І, ну, я ж бачу так само, як то не з неба впала, та, а яка є реальність, звісно, що якою мовою не включай, все одно час від часу підтягуватиме, ну, я говорю про YouTube зараз, наприклад, про перегляд всіляких мультфільмів, там, не знаю, всілякої анімації і так далі. Воно все одно час від часу буде підтягувати звітом, і треба просто дивитися, відфільтровувати. Що ж до YouTube, також дуже важлива ще один такий крок. Потрібно, чому просять підписуватися або коментувати, або просто натиснути вподобайку, не вподобайку, або будь-який комент, навіть коли ви щось не задоволені, напишіть без проблем. Мені теж пишуть без проблем. Якщо це не матюки, то я сприймаю абсолютно нормально. Тому чому просять? Тому що якщо ви, чим більше ви будете підписуватись на блогерів, на авторів каналів, які створюються в Україні, тим тоді іншим людям з України буде теж підсувати. Мало того, що вам буде підсувати в рекомендації з того ж самого жанру, або зі схожого, або навіть не зі схожого канали також з України, іншим людям, українцям також буде підсовувати теж творців чи авторів з України. Тому це все працює, кожен ніби непомітно. Здається, що ну, переключу я мову, ну там натисну я канал, підпишу, ну вподобайку, ну що, я ж один, а нас там скільки мільйонів, та? Ні, насправді це кумулятивний ефект. Це все накопичується, накопичується, накопичується. І чим більше ми це будемо кожен докладати по тій краплині, по тому вподобайкові, по коментові, це все буде накопичуватися і працювати на загальну картину і на загальну українізацію етеру і всього інфопростору. Тому прошу не лінуватися, по можливості це робити. Також на додачу, що на YouTube можна ще зробити? Можна зробити протилежну річ. Коли ви переглядаєте YouTube, чи то на телефоні, чи то на комп'ютері, коли ви щось шукаєте на YouTube, вам справа вискакує список рекомендованих. Так? Є така велика колонка і рекомендованих. І там дуже теж часто, на жаль, вискакує звітом з країни-окупанта. Просто натискаємо на три крапочки і натискаємо, вибираємо не рекомендувати канал, не рекомендувати або не цікаво, в залежності в кого який браузер, мені здається, що може дещо відрізнятися. Це має називатись або не рекомендувати канал, або не цікаво. Теж не полінуйтеся. Раз в тиждень, не кожен день. Хто може кожен день – прекрасно, хто може раз в тиждень – прекрасно. Як у вас виходить по можливості, ви, будь ласочка, натискайте оці і просто вибирайте з опцією не рекомендувати чи не цікаво. Це теж спрацьовує кумулятивний ефект і це теж дає своє на загальному інфопросторі України.
І якщо ви це робили протягом місяця чи протягом півроку, все одно це, звісно, що не дивуйтеся, що потім через півроку вам знову починають щось вискакувати. Так, на жаль, так воно працює. На жаль, ми не можемо всім донести, що це дуже важливо в наш час. Просто ігнорувати все, що створено на окупантських теренах. Просто ігнорувати. Не можемо донести, але робимо те, що ми можемо. Просто з своєї сторони не полінуємося ще раз через півроку, якщо у вас все було чисто, а зараз знову починає вискакувати та бурда вся, ви просто берете і далі робите те саме. І все, і працюємо, працюємо цілеспрямовано. Це не вимагає від нас значних зусиль, значної затрати часу, все ж таки там кілька хвилин цьому присвятити. Такі хвилини, <laughs> я думаю, це секундне діло, особливо всі, хто користується Ютубом, сучасними смартфонами, я думаю, що ви дуже елементарно це все, зробите, і для вас це все буде зовсім не тяжко і знайомо. Ну і як же ж оминути, <laughs> оскільки це українізація етеру, ми говоримо про не тільки як ігнорувати звітам з боліт і як підтримати наше, а щоб підтримати наше, треба і створювати наше, українське, так? І, звісно, що оскільки я в якомусь там 20-му, мабуть, році почала створювати українську енциклопедію троянд з вашою допомогою, бо мені дуже багато за той час надають свої світлини, люди пишуть коментарі, звісно, що ми разом це все робимо. Але енциклопедія Трояндарій, вона створена на WordPress, безкоштовна версія WordPress. Безкоштовна версія WordPress, вона має дуже багато обмежень. Найголовніше обмеження – це те, що люди не можуть самі додавати свої світлини. Тобто може тільки автор або людина, якій я, наприклад, би надала права там, модератора, чи там є дописувач, мабуть, редагувальник, щось такого плану. Воно називається. Відповідно, та людина теж могла би додавати туди світлини. І, відповідно, людей це дуже стримує. На жаль, дуже це стримує. Я бачу дуже часто це приходять відгуки, люди запитують, як додати світлину. Я кажу, додати через мене, тобто мені надіслати. От і все. І на цьому закінчується в більшості випадків. Тому, звісно, що я давно роздумувала і думала над створенням повноцінного сайту, щоб мати можливість людям вільно додавати свої світлини, там, не знаю, потім в майбутньому, можливо, якийсь блог, хоча в нас дуже багато трояндових груп в Україні, і це прекрасно, бо там є обмін інформацією, там є живе спілкування, там є адміністратори, бо все, що, ну, навіть той елементарний WordPress, це ж час, звісно, що так, я не жаліюся, <laughs> я не жаліюся, я просто констатую факт, що в мене так само часу, як і у всіх, і так само обов'язків, як і у всіх. Тому це все час. Відповідно, Щоб створити повноцінну версію енциклопедії, треба її розробити з нуля. Що я для цього вже зробила? І я хотіла давно це зробити, але ну, це все фінанси, звісно, не час, а фінанси впираються, бо, найперше, треба купити хостинг. Хостинг я купила, я за нього плачу за той домен. Потім треба розробити дизайн. Дизайн я вже теж почала розробляти, і от якби фірмову ідентифікацію, як то воно називається, фірмове оформлення сайту вже є. Я заплатила за це 3000 гривень. Це небагато, звісно, це тільки початок. Тепер треба розробити дизайнер, інша, ну, верстальник, більше можна сказати, взяла в роботу побажання і розробити, от, як воно буде виглядати. Так, повністю від А до Я кожну кнопочку продумати, кожну, якби, як воно виглядатиме, де що за чим буде стояти, коли натискаєш цю кнопочку, куди тебе перенаправляє, коли відкривається вікно і так далі, і так далі. Тобто всі-всі-всі деталі, що стосується цього сайту. Це тільки робить дизайнер. А потім ще одна людина, це вже програміст, він має це все запрограмувати. Тобто, щоб ви реально сіли на сайт і оце все, що задизайнено, втілити в життя і, відповідно, можна було на нього натискати, і він працював. Це все, як ви розумієте, кошти. Так? Я кажу, я готова за це платити, але коли почалася загарбницька, не почалась, а повномасштабна війна сталася, бо почалась війна насправді давно вже, а не в 22-му році. Коли сталася повномасштабна війна, ми всі кинулися, всі можливі, якби, ну, можливі фінанси, які ми можемо долучитися, ми почали допомагати нашим захисникам. Обов'язково це першим ділом, бо ніякий сайт не буде потрібний, якщо не стало би країни Україна. Так? Тому надважливо було стримати і долучитися фінансово до цього стримання ворога. Ми бачимо, що ми тримаємося і ми вистоїмо, і так буде дуже дорогою ціною. І тому в певний момент я все ж таки побачила, що потрібно щось робити і на українському фронті інформації. Тому і ще я побачила, що дуже зріс запит на трояндарії. Коли до 22-го року в мене було раз в тиждень, в кращому випадку, десь 10 відвідувачів, то зараз, після 22-го року, щодня відвідувачі є, унікальних від 20 і далі, в залежності, коли який день, коли яке є відео, коли я де, наприклад, хтось згадає трояндарій. Звісно, я хочу себе тішити думками, що це стали всі національно свідомі, але трішки не так, все ж таки, тому що я думаю, ну і частково і так, але дуже велика частина тому, що, напевно, найімовірніше заблокований Розибук.ру став, який був основною, якби, джерелом інформації для опису сортів, на жаль, тому так. Але я бачу, що є відвідувач, значить є запис, значить нам потрібно створювати.
І наклалося так, що після повномасштабного вторгнення підписок на канал стало дійсно більше, переглядів більше, коментарів більше. І так, в мене почалася монетизація. Монетизація зовсім поки що мала. Мені точно оплатилося вже оті 3 тисячі гривень, які я вам сказала, за розробку фірмову. І, можливо, ймовірно, я ще точно не знаю, бо мені ще не зацінили, скільки буде коштувати оця от повністю пропланувати веб-сайт енциклопедії. Ще я не знаю того, але, можливо, окупиться це, можливо. А от уже розробка сайту, це вже набагато <laughs> дорожче вийде. Я поки що не знаю, скільки це коштує. Якщо хтось недавно розробляв або знає інформацію, можете мені написати. Або знаєте програміста, або ви робите це, я буду вдячна за будь-які контакти. І так, і відповідно я вирішила, що свої кошти, які я можу, ну так, зі свого там основного місця праці заробити і задонатити на армію частину, я це і продовжу робити. А от сайт енциклопедія буде створена за кошти з того, що я заробляю, монетизується на Ютубі. Тому як ви можете допомогти? Коментуйте, переглядайте, щоб мій канал рекомендувало, щоб люди теж підписувалися, переглядали. Я не ставлю реклам, які не можна пропустити. Я знаю, що там є реклама на 5 секунд, але YouTube ставить примусову рекламу, яку я не можу забрати. Тобто хочеться, не хочеться, ну не можу я забрати. От так працює YouTube. Є такі реклами, які можна ставити автору 15 секунд, і людина теж не пропустить. Я такого не роблю, бо я знаю, що дуже багатьох нервують ті реклами, <laughs> в тому числі, але я намагаюся підтримати своїх знайомих, наприклад, якщо я знаю, то я підтримую переглядом тої реклами. Якщо ви можете і вас не надто бісить часом переглянути всю рекламу, а не пропустити, то я буду вдячна. Це все також буде якось там капати на монетизацію. Ну і футболки. <laughs> Я розробила фірмовий стиль, брендований одяг. Ну, не я, а мені дизайнер розробила брендований одяг, щоб робити рекламу свого каналу. І, можливо, хто не коли побачить і запише, підпишеться, і це теж буде в плюс. Я хотіла робити, насправді, як то називається? Скажіть мені, я вам скажу. Як то називається? Ну, диви, забула. Мерч, та мерч, точно. Ну, те, що можна купити. Тобто ви можете замовити таку саму футболку, відповідно, будете ходити, носити, насолоджуватися, якщо вам потрібно. Але, ну, я не впевнена так, не буду я поки що то робити, бо тому що це все кошти, і зараз так, я впевнена, що дуже багато мені напише, що війна, і це зараз взагалі не важливо, бо важливо зараз долучатися фінансово до допомоги армії і перемогти нам, а потім буде все інше. Тому я такого поки що не буду запускати, але я цей мерч, ну, так подумала зробити тільки теж з точки зору тої, щоб мені просто було джерело для, ну, якби для фінансування програмування сайту енциклопедії Трояндарій.
Ось так, наговорила багато, надіюся, що щось корисне, можливо, все в кучу скинула занадто багато. Буду чекати на ваші відгуки, чи вам було щось нове, чи ви мотивувалися піти і зробити це все, що я сказала. І до наступних відео. Всім па-па, поборемо!